Сьогодні після другої години ночі росіяни скинули авіаційні бомби на територію Юнаківської громади Сумського району. Пролунало чотири вибухи. Попередньо відомо, що внаслідок удару загинуло двоє людей. Це чоловік та дружина, які в той момент знаходилися вдома.
Ворожа авіація нанесла удари по житловому сектору, де проживають виключно мирні українці. Сила удару була такою великою, що один житловий будинок повністю знищено, ще п'ять осель громадян зазнали великих пошкоджень. Одразу до місця події прибули співробітники Де Ес Ен Ес. Окрім проведення аварійно-пошукових робіт, необхідно було і ліквідовувати пожежі. На превеликий жаль, з-під завалів нашими співробітниками було деблоковано тіла двох загиблих громадян.
У лютому дві тисячі двадцять третього року Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування добровольчих штурмових бригад «Гвардія наступу». Серед них бригада Національної поліції України «Лють».
Бригада «Лють» – це штурмова бригада Національної поліції України, створена для штурмових дій і звільнення наших територій від окупаційних військ Російської Федерації. Бригада створена з е, працівників поліції, а також і цивільних добровольців, які прийшли з звичайних цивільних професій.
Слоган бригади «Перетвори свою лють на зброю».
Готують штурмовиків. Люди, які до нас потрапляють, проходять курс, який від двох до трьох місяців. Але ж бригада велика, і в нас не тільки штурмовики. Люди можуть в себе побачити хист, проявитися до чогось більш вузького профілю. Це і кулеметники, і гранатометники. Є люди, які до снаги літати на дронах, вони будуть операторами Б П Л А.
Микола Наливайко долучився до бригади «Лють» із першим набором у лютому минулого року.
Цивільні люди можуть потрапити через центри зайнятості або якщо відкриється конкурс в їх місті, в ЦНАПі. Також є інформація в інтернеті про бригаду, про контакти бригади.
Бійці бригади за рік вже брали участь і продовжують виконувати бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках.
По закінченню війни Підрозділ, вся бригада залишається виконувати дії такі ж самі, це воєнний, ну, воєнізований підрозділ. І хто не захоче перевестись до більш мирного життя, він може після набуття спеціальної освіти перевестись до оперативних, слідчих чи навіть там по поліцейським громади чи дільничим і продовжити службу у лавах Національної поліції України.
Новини С Т С.
На Шосткинщині підліток травмувався внаслідок детонації боєприпасу. Його доставили до лікарні.
Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що дев'ятирічний хлопець разом зі своїм чотирнадцятирічним другом знайшли схожий предмет на гранату від підствольного гранатомета, розвели багаття та поклали її у вогонь. Внаслідок вибуху старший хлопець отримав поранення.
Азербайджанці, вірмени, греки, грузини, поляки, турки-месхетинці і не тільки. На Сумщині живуть представники різних національностей. Минулого року в Україні розробили загальнодержавну цільову програму «Єдність у розмаїтті», що має на меті захист прав національних спільнот та корінних народів. Її реалізацією на Сумщині опікується представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області.
Як не втратити, перш за все, свою національну самоідентичність? Які заходи будуть проведені? Тому що ця програма розрахована до дві тисячі тридцять четвертого року. І там є спірні ще питання, є такі заходи, з якими ми, може, і не погодимося сьогодні. Але ж ми це віддаємо на обговорення представникам нацменшин. Нехай вони вирішують, що для них важливо, що вони хочуть бачити.
Заходи стосуватимуться, зокрема, забезпечення можливості навчання в школах мовами нацменшин з одночасним вивченням української, реалізації проєктів для збереження історичної пам'яті, культур, мов національних спільнот та корінних народів, які живуть в Україні, запобігання дискримінації щодо них.
Загалом по Україні, Закарпатті, там русини, там де угорці, та, є в них якась проблема з мовним питанням, мов, мовами національних меншин. Але у нас такого питання в нашій області немає. Тобто ми розмовляємо вільно на своїх мовах, на яких хочемо, так? Але питання у нас є одне питання, питання вивчення української мови.
У СумДУ планують запровадити безкоштовні курси з вивчення української мови для представників національних спільнот. Голова ГО Ради національностей Сумської області Мехрібан Салманова говорить, що на Сумщині досі панує інформаційний голод. Суспільство майже нічого не знає про національні меншини.
Можливо, проводити якісь уроки толерантності в дитячих садочках, в школах. Колись мене запросили в шосте училище для проведення уроку толерантності. Сподобалось мені і сподобалось моїм учням.
Е, котрі слухали інформацію про Азербайджан. От саме інформаційний голод. Це було і при Радянському Союзі, і воно залишилось і зараз. Тобто люди не знають. От підійти зараз на вулиці когось спитати про грузин, вірменів, азербайджанців, про тих же ж турків-месхетинців, інформації майже немає.
Представники нацспільнот надалі розроблятимуть власні пропозиції, поступово впроваджуватимуть їх на Сумщині за принципом «нічого для нас без нас». Новини С Т С. У Сумському національному театрі імені Щепкіна показали першу в цьому році прем'єру – виставу «Людина є людина» за п'єсою німецького драматурга Бертольда Брехта.
Це перша постановка в Україні за сто років, скільки вже існує п'єса. Це п'єса, яка відноситься до ранньої творчості Брехта, і написана була вона в двадцять четвертому році, і на замовлення нашого театру вона перекладена українською мовою. Цей проєкт, він є другим етапом реалізації нашого гранту від Гете-інституту та фонду Ем Зе Ес Німеччини, який також фінансує цей проєкт.
Режисер вистави Микита Поляков говорить, ця постановка про дорослих та дітей, про інфантильність, про війну і не тільки.
Як ви бачите, що е, знаходиться на сцені, це дитячий майданчик. Е, і в нас е, насилля, воно починає з дитячого майданчика. Там ми вперше е, в нас з'являються е, якісь протиріччя, якісь е, е, охорона свого простору, ти б'єшся за щось вже там в, як, в якомусь такому форматі, і там от в, породжується, як для мене, отам починається насилля в людини і над людиною.
Дія відбувається в Британській Індії. На сцені переформовують, перетворюють одну людину на іншу – портового вантажника Гелі Гея на солдата Джераю Джипа.
Пан Бертольд Брехт наведе вам до доказ, що з людиною можна виробляти казна що, і це невеликий фокус.
Актор Юрій Кулик втілив на сцені образ солдата Джерая Джипа.
Це один із таких цікавих персонажів, який рухає сюжет. Тобто він там зникає на початку вистави і з'являється під кінець. Але він там час від часу теж з'являється на сцені для того, щоб рухатися до своєї зверхзавдачі. Трансформується під час вистави з такої безнадійної, жорстокої людини в світлу, закохану сповнену надій в нове життя.
За жанром «Людина є людина» – це музична комедія. Музику для неї, розповідають, написали за три місяці.
Було кожне майже слово вивчено, розраховані сенси, емоції, які мають підтримуватися. Тому музика у нас де, де-інде вона як перша, на першому плані, десь вона відходить на другий план і підтримує дію. Була написана під впливом дуже багатьох різних жанрів, епох, стилів. І це лягло в основу такої еклектики, яка підтримує дуже гарно сюжет, який описаний.
Режисер очікує, що кожен глядач побачить у постановці щось своє. До того ж, фінал вистави можна обирати під час антракту.
Буде ку ар-код, по якому будете переходити по телефону і вирішувати, який буде фінал. Там буде два фінали, ви будете голосувати, і такий фінал буде в кінці вистави. Тоді можна буде, коли глядачі проголосують за один фінал, вони один побачать, там в інший раз вони прийдуть, проголосують за інший фінал і може побачать інший.
Новини С Т С.